Вітаємо, друзі! В цьому відео ми оглянемо пінополістирольний нуклеус від Lyson. Найперше, що варто відзначити, це є його висока щільність – більше ста тридцяти п'яти кілограмів на метр кубічний. А отже, нуклеус дуже міцний і дуже довго прослужить. Пофарбований він за спеціальною технологією, спеціальною фарбою у два шари, дашок. Всередині є два відділення. Одне відділення з рамками, де утримується сама бджолосім'я, і годівниця відокремлена роздільною решіткою. Варто відзначити саме, що вона тут відокремлена роздільною решіткою, а отже матка не зможе перейти у кормове відділення. Бо буває, що матки переходять сюди і тут вони відбудовують стільники. Так це можна уникнути, використовуючи роздільну решітку. Рамки у комплекті, їх є чотири штуки. Також тут дуже якісно зроблена вентиляційна сітка, немає жодних щілин. Передбачено два льотки у передній та нижній стінці. Льотки мають різні режими, можна повністю закрити, встановити вентиляцію, відкрити лише для бджіл або повністю відкрити. Нуклеуси представлені у синьому, жовтому та зеленому кольорах, а також є варіант нефарбований. Для замовлення пишіть нам у Директ або переходьте за посиланням на сайті.